Якщо ви хочете краще познайомитися з іншою людиною, що ви для цього робите? По-перше, ви розмовляєте з нею. По-друге, ви вислуховуєте її і нарешті разом гуляєте або займаєтеся якоюсь справою. Таким чином, ви краще знайомитеся один з одним. Якщо ви захочете більше пізнати Бога, вам доведеться скористатися тими ж методами. Вивчаючи Його Слово, яке названо хлібом життя, ви почуєте, як Він звертається до вас. Ви, в свою чергу, можете звернутися до Нього за допомогою молитви. А виконуючи працю християнського служіння, у вас появляться спільні інтереси. Пізнаючи Бога кожен день, ви отримаєте дар вічного життя. Ісус Христос сказав: життя вічне – це те, щоби пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його.